Некоректне подання інформації у розрізі того, що це майже в сім разів більше, ніж виробляють країни Заходу. Тому що, ну, наприклад, компанія Rheinmetall в Німеччині, вони на рік виробляють чотириста п'ятдесят тисяч снарядів різного калібру. А, наприклад, США на сьогодні на місяць виробляє десь двадцять шість тисяч снарядів. Це триста дванадцять тисяч на рік. То це вже фактично ніяк не в сім разів менше, ніж два мільйона російських.
Та експерт наголошує, основна думка статті – привернути увагу до шляхів і масштабів, якими Росія ввозить комплектуючі. Те, що починалося як контрабанда, нині переросло в повноцінний імпорт, який годі зупинити, якщо не взяти на контроль кінцевих споживачів та компанії-виробників мікросхем та інших деталей.
Умовно кажучи, вона може постачати Еритреї мікросхеми, Еритрея може постачати е, ретранзит робити в Об'єднані Арабські Емірати, Об'єднані Емірати, Об'єднані Арабські Емірати в Вірменію, а з Вірменії йти вони все можуть е, до Росії. Претензії можуть бути до компанії прокладки в Вірменії, але це компанія на один день, їй нічого не загрожує. А чомусь та компанія, яка виробляє та продає Еритреї, ну, до неї жодних питань.
Чи означає це, що санкції не працюють? Ні, адже потужні економічні важелі загальмували російську економіку, тож грошей на війну у неї дедалі меншатиме. Українські ж дипломати наполягають на посиленні обмежень, які допоможуть залатати контрабандні дірки. Однак виробників різного роду електронних деталей у світі тисячі, всіх не проконтролюєш, зауважують політологи.
Багато деталей в дійсності є у відкритому доступі, які можуть використовуватись в військовій техніці. У Росії достатньо ресурсів для того, щоб, ну, принаймні забезпечити там мінімальну кількість ракет, які вони можуть виробляти. Ну, для прикладу, є Іран, він знаходиться під значно жорсткішими санкціями довгий час, але балістичну програму його це не зупиняє.
Чи ж є вихід для України? Політологи кажуть, найголовніша запорука нашої безпеки – власний потужний військовий потенціал. Наші спецслужби та розробники вже показали чудеса винахідливості. Коли ж власної зброї буде ще більше і цілитиме по російських військових заводах вона ще влучніше, можливостей для окупантів кошмарити жителів України обстрілами суттєво поменшає. Владислав Політ, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.